Сьогодні в випуску: скандал після матчу Панатінайкос – Шахтар. Спортивний лікар назвав характер ушкодження Егіналду. Захисника клубу У П Л забрали до Т Ц К напередодні матчу з Олександрією. Стало відомо, який клуб може очолити Пушич. У важкому виїзному матчі Шахтар зіграв нічию нуль нуль з Панатінаїкосом у кваліфікації Ліги Європи. Вирішальна гра відбудеться чотирнадцятого серпня в Кракові. Греки виявилися добре підготовленими, щільна оборона і пресинг не дозволяли гірникам повністю розкритися. Найгостріші моменти були в Алісона та Шведа, але врятував воротар суперників. У складі Панатінаїкоса виділявся Пелеїстрі, який неодноразово загрожував воротам Різника. Додатковою проблемою стали нові кадрові втрати. Через травми не грали Кевін і Траоре, а Егіналдо отримав ушкодження вже після виходу на заміну. Попри контроль м'яча, Шахтар не зміг зламати оборону греків, і питання виходу в наступний раунд залишилося відкритим. Головний тренер Шахтаря Арда Туран прокоментував нічию своєї команди в матчі з Панатінаїкосом. Я не задоволений рахунком, але задоволений грою. Ми допустили кілька помилок на початку, які потім виправили. Я дуже поважаю Панатінайкос. Ми знали, що це буде складний суперник і що вони будуть атакувати в перехідних і при стандартах. Ми допустили кілька помилок, які не можна допускати, коли граєш проти Панатінаїкоса, якщо хочеш перемогти. Нам потрібно виправити свої помилки. Я задоволений гравцями і тим, як ми виглядали. Травма Егіналдо? Є різниця між тим, як судити гру і відчувати її. Гравець біг з такою швидкістю і впав. Якщо ВАР не втручається в ці моменти, навіщо він тоді потрібен? Я не буду обговорювати суддю і суддівство. Я втратив гравця, і тепер ніхто нічого не зможе з цим вдіяти. Це був стовідсотковий пенальті. Я втратив свого гравця і не знаю, на який термін він вибув. Після цього я розмовляв з суддею. Гра Різника – відмінний гравець з яскравою індивідуальністю. Він завжди поруч, коли він нам потрібен. Сподіваюся, у другій грі він буде нам потрібний менше. Головне, щоб Кевін повернувся і був здоровий. Чи потрібно нас щось виправляти? Я не хочу нічого виправляти, але я хочу, щоб ми ставали кращими в ці моменти. Цитує Турана Газета. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.
Спортивний лікар Дмитро Бабелюк поділився деталями травми бразильця Егіналду, отриманої в матчі «Шахтаря» проти Олімпіакоса в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. У Егіналду вийшло справжнє камео. На сімдесят третій хвилині він вийшов на поле, вже на сімдесят четвертій отримав травму, ймовірно, задньої поверхні стегна, а на сімдесят п'ятій хвилині був змушений залишити гру. Недарма на останній конференції серйозно обговорювали необхідність змін у рутині розминки запасних гравців. Останні дослідження свідчать, що футболісти, які виходять на заміну, частіше отримують травму задньої поверхні стегна, ніж ті, хто починає матч у стартовому складі. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Захисника Кудрівки Романа Гагуна було призвано до Т Ц К та С П буквально напередодні матчу першого туру У П Л проти Олександрії, повідомляє спорт крапка ю а. Як зазначає джерело, подальша доля тридцятидвохрічного футболіста наразі залишається невизначеною. Лише за десять днів до цього Гагун продовжив контракти з клубом до кінця сезону двадцять п'ять двадцять шість. З моменту свого переходу до Кудрівки він встиг провести шістнадцять матчів, але результативними діями не відзначився. До цього захисник виступав за Верес, Рух, Агробізнес та грузинські Одіші дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Колишній головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич може продовжити свою тренерську кар'єру в чемпіонаті Боснії та Герцеговини після відходу з Прем'єр-ліги України. За інформацією, у послугах п'ятдесятитрьохрічного фахівця зацікавлений Еф Ка Сараєво, який невдало розпочав сезон двадцять п'ять двадцять шість. Керівництво клубу вважає Пушича ідеальним кандидатом для покращення результатів команди. Важливим чинником є й те, що тренер народився в місті Мостар та має боснійське походження. Сараєво вже вилетів з Ліги конференцій після перемоги над румунською Університатя. Команда зазнала розгромної поразки з рахунком нуль чотири та завершила єврокубковий шлях. У національному чемпіонаті клуб розпочав з нічиєї, але при цьому пропустив чотири м'ячі. Маріно Пушич працював у «Шахтарі» з двадцять третього по двадцять п'ятий рік, здобувши перемогу у чемпіонаті України, двічі виграв Кубок країни та одного разу завоював бронзові нагороди прем'єр-ліги. Нещодавно з'явилася інформація, що клуб, який цього сезону повернувся до англійської прем'єр-ліги, проявив зацікавленість у придбанні воротаря «Шахтаря» Дмитра Різника. Однак донецький клуб вирішив відхилити цю пропозицію. Так, зацікавленість дійсно була, все правильно, можу підтвердити, але я гравець «Шахтаря» і радий цьому, зазначив Різник у коментарі «Трибуна».
Нагадуємо, що Дмитро Різник перейшов до «Шахтаря» з полтавської «Ворскли» у лютому двадцять третього року за три мільйони євро, підписавши контракт до тридцять першого грудня двадцять сьомого року. У минулому сезоні він провів за донецький клуб тридцять шість матчів у всіх турнірах, пропустив тридцять п'ять м'ячів та шістнадцять разів зберіг ворота сухими. Разом із гірниками голкіпер двічі ставав чемпіоном України та двічі виграв Кубок країни. Портал Трансфермаркет оцінює його трансферну вартість у сім мільйонів євро. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.